Ну ось, друзі, я вирішив зробити свічку вампірчика. Тому зараз шукаю запчастини для цього проекту. Також бачимо, у нас тут є наші плеєра, також ось транзистори. Шукаємо транзистора. Мені потрібно знайти транзистора МП37. Тут щось я бачу, їх немає. Свічка вампірчика і свічка по-тернопільськи — це одне те саме, тільки свічка вампірчика може з'явитися від 1,5 вольта та навіть і менше. Продовжуємо далі. Так, це кейс для батарейок, він нам знадобиться, можливо. А можливо, і ні. Так, нам потрібно добратися до наших транзисторів. Сальники нам зараз не потрібні. Тиристор 200 амперний також зараз не потрібний. Тумблера всякого такого тут багато. Тому я його і не викидаю, тому що все воно знадобиться рано чи пізно. Світлодіоди. Чому я шукаю МП37 і германієвий транзистор? Тому що германієвий транзистор може відкриватися від 0,2 вольта, а кремнієвий від 0,4 вольта. Ось я нарешті знайшов плату із підсилювача звуку. Ось транзистори виходні підсилювача звуку. Та ось розкачка на МП37 та МП25. Тому зараз МП37 я вже відпаяв. Ось тут бачимо, немає транзистора, я його відпаяв уже, забрав. Ось він тут так стояв. Зараз навіть вам підсвічу, щоб було краще видно, що тут дійсно стоїть МП37. Це обратний транзистор NPN структури.
Далі нам знадобиться ртутна лампа. Або на них кажуть люмінесцентна лампа, енергозберігаюча лампа. Ось я робив паяльний фен своїми руками, станцію паяльну. Наша ось лампа, вона вже в розборі. Якщо будете її розбирати, то будьте обережні, щоб не розбили саму колбу. В ній знаходиться ртуть. Це дуже небезпечно. А в нашій лампі нам знадобиться сам трансформатор зворотнього зв'язку. Ось так. Трансформатор зворотнього зв'язку. Він у нас тут стоїть на феритовому кільці. На феритовому. Зараз я вам його покажу, де він у нас знаходиться. Ось він, цей трансформатор. Нам потрібно його зняти та перемотати йому обмотку. Ще хочу сказати, оця колба дуже небезпечна, в ній знаходиться ртуть. Її розбивати ні в якому разі не можна. То далі переходимо до нашого столу. Зараз будемо наш трансформатор цей відривати від плати, тому що немає світла, відпаювати його не вийде. Ось по цій схемі я буду робити нашого вампірчика, який буде висасувати із нашої батарейки електроенергію до нуля. Також нам знадобиться мідна проволока, ми її удвоє складемо та будемо мотати 20 витків на наш сам трансформатор. Проволока товщиною 0,23 мм. Ось також нам знадобиться МП-37. Звісно, транзистор я вже його зняв від підсилювача звуку. Далі можемо його перевірити на нашому транзистор-тестері, якщо він, звісно, у вас є. І перевіряємо. Транзистор-тестер показує, що транзистор повністю працює. Чудово. Далі починаємо спаювати нашу саму схему, але для цього нам потрібно визначити, де центральна точка нашого трансформатора. Як бачимо, у нас тут є 4 дроти із двох кінців по 2. Нам потрібно взяти мультиметр, виставити на прозвонку діодів.
Та із одного боку на інший бік перевіряти. Якщо дзвониться, то нам ці дроти не потрібно з'єднувати. Якщо не дзвониться, ми їх з'єднуємо. І все, і наша центральна точка повністю знайдена. Ось як бачимо, дзвониться, ми це не беремо, а ось який не дзвониться, ми ці два дроти з'єднуємо разом. І все. Який дзвониться, не можна з'єднувати, а тільки який не дзвониться. І тільки з різних боків. З одного боку з'єднати два дрота не можна. Ось так ми їх з'єднали. У нас вийшла центральна точка. Далі починаємо все збирати докупи. Плюс припаємо світлодіода до колектора, а мінус світлодіода до емітера транзистора. Далі підпаюємо мінус до емітера транзистора. Далі беремо трансформатор і підпаюємо до колектора перший вивід трансформатора, до бази через резистор 1 кОм підпаюємо інший вивід трансформатора, а центральну точку ми припаюємо трансформатора до нашого плюса. І ось і все, наша схема повністю готова. Залишилося нам припаяти до центрального виводу трансформатора на сам плюс. І беремо нашу саму батарейку та перевіряємо. Як бачимо, наш вампірчик запрацював, це чудово. Далі я хочу замінити світлодіода, поставити від запальнички. Ось я вже поставив від запальнички на сам світлодіод. Він світиться набагато яскравіше. Ось я вже зняв світлодіод, який був, ставив. Він працює, просто він не так світить, як від запальнички. Від запальнички світить набагато яскравіше. Ось так яскраво світить у нас сам вампірчик.
Вампірчик споживає 20 мА. Це я вам потім покажу. Ось так він у нас тут це діло припаяно, зібрано навісним монтажем. Це все діло можна поставити у плату. Ну, плату травити тут не потрібно, можна взяти любу плату, процарапати дорізки та просверлити там, де нам потрібно буде впаяти наші самі виводи. Та спаяти це все діло до купи, і все у вас буде працювати, і все буде у вас чудово. І не потрібно цілих 3 часа травити плату, чи день навіть. Далі хочу перевірити, скільки у нас споживає міліампер наш сам вампірчик від нашої батарейки. Для цього ми переводимо наш мультиметр у 20 мА. Як бачимо, нічого не працює, потрібно додати 200 мА поставити. І ось бачимо, тепер все в нас запрацювало. Як бачимо, у нас наша система споживає 21 мА від нашої батарейки. Це чудовий результат, це результат самого світлодіода. Сам світлодіод скільки так і бере. Тому перетворювач напруги, можна сказати, що нічого і не бере навіть. Ось так все це діло працює. Працює дуже добре, мені подобається. Тепер можна батарейки не викидати, які сіли та на пульті не працюють від телевізора, а їх повністю висаджувати до нуля. А потім це викидати. Ось так. Ось наша сама схема. Ось наш сам трансформатор фіолетовий. Ось він. Транзистор МП37 та 1 кОм резистор. І світлодіод МП37. Ось так. Ось така схема. Кому потрібно, робіть. Працює дуже чудово. Друзі, не робіть на феритовому коржу від комп'ютера, тому що там ферит із порошком на порошковій основі працювати не буде, тому що не зможе видати потрібну частоту.
Так, вмикаю у нас сам цей вампірчик. Ось бачимо, як він світить не дуже яскраво, але, я скажу так, не впадеш. Впасти неможливо. Ось бачимо, як світодіод світить яскраво. Ну, світить так само, як ліхтарик в запальничці. Ви знаєте, що запальничка продається, в якій вмонтований ліхтарик. Ну так ось так він і світить у нас сам вампірчик. Мені подобається.